шістсот шістдесят дев'ять. Так, будь ласка, ми продовжуємо працювати. Отже, ці завдання, вони були у вас е, ну, на контрольній роботі, більш-менш ми з ними, з ними справилися непогано. Ми продовжуємо з вами працювати, і сьогодні ми працюємо зі сторінкою, е, будь ласка, вісім. Так, відкриваємо підручник вправи на повторення і на закріплення цієї теми. Тут ми розв'язуємо більше з вами задач, е, будь ласка, і розв'язуємо, звичайно, рівняння. Тому, будь ласка, сторіночка вісімдесят вісім і е, задача один. Записали задача один. Е, від двох пристаней, відстань між якими сто двадцять кілометрів, одночасно назустріч один одному відійшли два катера. Швидкість одного катера вісімнадцять кілометрів за годину, іншого двадцять два кілометри. Через скільки годин вони зустрінуться?
Нам потрібно дізнатися, скільки їхня відстань разом.
Е, скажіть, будь ласка, отже, дивіться, відстань, а швидкість.
Это надо, надо сначала знайти швидкість зближення. вісімнадцять додати двадцять два, це буде сорок.
Правильно, тобто нам потрібно знайти їхню швидкість зближення. Це вісімнадцять додати... Зарецький, ти зараз підеш додому обіжений, я тобі чесно кажу. вісімнадцять додати двадцять два, скільки?
сорок.
Це буде... О, це Яна Сергіївна помилилася, вже, розумієте, считати не може. Так, це буде у нас правильно, це буде сорок кілометрів, це швидкість їхнього зближення. сорок. Да, я художник. сорок кілометрів – це швидкість їхнього зближення.
Далі
А тепер подивіться, якщо швидкість його, їхнього зближення сто двадцять, ой, сорок кілометрів, то через скільки годин вони зустрінуться?
сто двадцять поділити на сорок. Через три години.
сто двадцять поділити, ну, вибачте, на сорок. Так, я ну, переплутала числа. То тут, а тут буде скільки? Тобто через три години вони що? Зустрінуться. Будь ласка, відповідь. Через три години зустрінуться катери. Є. Так, будь ласка, крокуємо далі. Дивимося, будь ласка, у нас з вами є задача номер два. Задача номер два. А, але подивіться, до задачі номер один нам потрібно скласти обернену задачу. Дивіться, яка це обернена задача? Це коли, наприклад, навпаки, якщо у нас тут була відома відстань, а і була відома швидкість, то у нас може в оберненій задачі бути відома відстань і відомий час.
Ми можемо знайти, з якою швидкістю, мо-, мо-, з якою швидкістю рухалися катери, щоб подолати відстань за цей час. Або, можливо, буде ві-, бу-, може бути відома відстань, швидкість одного і другого катера, і буде відома, відомий час. То за який час вони можуть подолати цю відстань? Ну, давайте подивимося. Від двох пристаней одночасно назустріч один одному відійшли два катера. Тобто в нас вже видно, що тут невідомо що? Відстань. У нас відома швидкість і в нас відома, е, відомий час.
шістнадцять,
Швидкість першого катера, швидкість другого катера. Невідома відстань. Якщо в першій задачі була відома відстань і була відома швидкість, ми з вами шукали час, то в другій задачі оберненій у нас невідома відстань, а в нас відома швидкість і відомий час. То, знаючи ці дані, нам потрібно знайти, яка відстань буде між пристанями. Але щоб знайти, яка відстань буде між пристанями, що нам потрібно зробити?
вісімнадцять додати двадцять два.
Додати двадцять два і умножити на чотири.
Дивіться, вісімнадцять додати двадцять два, знову Яна Сергіївна путає, це буде сорок, так? сорок. І тепер, щоб знайти відстань, нам потрібно сорок помножити на чотири. І буде це що? Ой, сорок пом... А, це буде, ні, не сто шістдесят, тут, значить, тут і в задачі, ну, тут і в задачі буде помилка. Тут три години має бути. Буде сто, нам же ж відстань має бути сто двадцять, щоб була. Так, і потім сорок ми множимо на три, і у нас е, виходить наша відстань сто двадцять кілометрів. Отже, ось така наша обернена задача. Бачите, тут помилка тридцять, ну, тридцять помилилася і вже пішло не так. Добре, отже, записуємо задача номер два. Із села до міста одночасно виїхали велосипедист і мотоцикліст. Швидкість вело... Встань, Зарецький. Щоденник мені на стіл поклади. А, із села до міста одночасно виїхали велосипедист і мотоцикліст. Швидкість велосипедиста шістнадцять кілометрів за годину, мотоцикліста сорок п'ять кілометрів. Яка відстань буде між ними через дві години?
Дізнатися, наскільки
шістнадцять додати сорок п'ять – це, опять же, швид-, швидкість зближення.
сорок п'ять відняти шістнадцять.
Тобто, подивіться, із села до міста одночасно виїхали мотоцикліст і велосипедист. Швидкість велосипеда шістнадцять, мотоцикла сорок п'ять. Яка відстань буде між ними через дві години?
сорок п'ять відняти шістнадцять.
шістнадцять додати сорок п'ять.
Так, нам потрібно знайти швидкість віддалення чи швидкість зближення?
Швид-, швидкість зближення.
Добре, ми шукаємо швидкість, Даша, зближення. Ми що, тому що одночасно із села виїхали велосипедист і мотоцикліст.
шістдесят один буде.
Із села до міста вони виїхали, правильно? Велик і мотоцикл. Вони разом виїхали. Тобто це буде швидкість їхнього що? Ні, віддалення. Ну, тобто ми шукаємо швидкість їхнього віддалення. Це буде скільки?
Е, шістдесят.
шістдесят один кілометр – це швидкість їхнього віддалення. Тобто наскільки вони будуть віддалятися за одну годину один від одного. Дивіться, якщо за одну годину швидкість їхнього віддалення буде становити шістдесят один кілометр за годину, то через дві години.
Е,
шістдесят один помножити на два. Це буде сто двадцять два.
Так, нам потрібно шістдесят один помножити на два, це буде сто двадцять два. Тобто сто двадцять два кілометри буде між ними через дві години. Заходьте, да.
Діти, добрий день.
Добре.
Угу. Є?
Ні, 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 зараз.
Ні. Є.
тисяча чотириста вісімдесят вісім.
Так, будь ласка, наступне завданнячко.
Зараз. Все. Ні, це буде все.
Наступне, будь ласка, у нас завданнячко, це знову задача. Так, задача з дробами. Подивилися, будь ласка. Отже, у мотку було сто шістдесят метрів дробу. Витратили п'ять восьмих дробу. На скільки метрів дробу залишилося менше, ніж витратили? Скажіть мені, будь ласка, от ми читаємо умову задачі, так? У мотку сто шістдесят метрів дробу витратили п'ять восьмих дробу. Ой, дроту, вибачте. Тут у нас буде, е, шук-, ми будемо шукати дріб від числа чи число від дробу?
Е, дріб
Число від дробу.
Дріб від числа, тому що було сто шістдесят, витратили п'ять восьмих. Тобто нам потрібно тут знайти п'ять восьмих від числа сто шістдесят. Як ми шукаємо, будь ласка?
сто шістдесят поділити на вісім помножити на п'ять.
Тобто, щоб знайти, скільки витратили, нам потрібно сто шістдесят поділити на вісім і помножити на п'ять. Льош, ми вже записуємо, зайчик, ми не спимо. Сидимо, граємося, вибачте, потім я не встигаю. Так, сто шістдесят поділити на вісім, скільки?
сорок.
сорок, двадцять і двадцять помножити на п'ять, це буде сто метрів дроту витратили. А тепер подивіться, скільки було спочатку.
Е, сто шістдесят.
Витратили скільки? сто.
сто шістдесят відняти сто.
Значить, що це ми знайдемо?
Це
Тобто нам потрібно знайти, скільки залишилося метрів дроту. Треба сто шістдесят відняти сто. Скільки залишилось? шістдесят, правильно, шістдесят. А тепер подивіться, умови задачі. На скільки метрів дроту залишилося менше, ніж витратили? Скільки в нас залишилось, ми знайшли?
шістдесят.
Витратили. Тобто на скільки?
сто відняти шістдесят.
Ну, у мене, як завжди, Даша, да, одна? сто шістдесят, будь ласка, відня... Ой, сто відняти шістдесят.
Дорівнює сорок.
сорок.
Дорівнює сорок метрів. Це у нас що? На скільки метрів дроту залишилось? На сорок метрів, будь ласка, залишилося дроту менше, ніж, да, ніж витратили.
Зрозуміло. Я Яке кабінету Інни Миколаївни я заберу друковане?
Отак, прямо і направо сразу, і перві двері коричневі.
Зрозуміло.
Так, добре. Е, будь ласка,
Все. Все. Все.
дивіться, а, будь ласка, фіксуємо четверте, п'яте завдання, це буде ваше домашнє. Четверте, п'яте завдання. Там потрібно буде побудувати п'ятикутник, шестикутник і провести в них діагоналі, тобто відрізки, що з'єднують саме вершини. Саме вершини. Четверте, п'яте. І записуємо зараз рівняння номер вісім. Рівняння. Пам'ятаємо подовжений звук, рівняння.
Можна я? А можна за зошит я?
Можна без дошки, будь ласка. Отже, швиденько з коментуванням, тому що вже час прийшов новий вчитель на подолання освітніх втрат. Ну, давайте швиденько допрацьовуємо і все. І я вас, кого відпускаю додому, хто залишається на додаткові заняття. Отже, записуємо перше рівняння. Х помножити на сорок, додати три тисячі вісімсот дорівнює шість тисяч чотириста. Подивіться, будь ласка, невідоме число х помножити на сорок. Значить, це ми шукаємо, після нього стоїть дія додавання. Значить, це в нас невідомий
Перший доданок.
перший, Саша, молодець, доданок. Як ми шукаємо невідомий доданок?
Нам потрібно х е, помножити на сорок дорівнює шість тисяч чотириста відняти три тисячі
Віднімання.
тисяча вісімсот.
вісімсот.
Будь ласка, шість тисяч чотириста відняти три тисячі вісімсот. Буде скільки? шість тисяч чотириста відняти, шістдесят чотири відняти тридцять вісім.
двадцять, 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 двадцять шість.
двадцять шість, тобто буде дві тисячі шістсот. Отже, х помножити на сорок дорівнює дві тисячі шістсот. Тепер подивіться, у нас знову нове рівняння. Х помножити на сорок, ми шукаємо невідомий що? Множник.
Нам потрібно х е, поділити на двісті шістдесят.
Тобто нам потрібно, щоб знайти невідомий множник,
О, дорівнює
Ми шістсот поділити на сорок.
дві тисячі шістсот поділити на сорок. Давайте швиденько ділимо.
Е, це буде, це буде, м,
Перше неповне ділене. Що, що?
Те саме.
Ну, да.
це буде
Перше неповне ділене – це двісті шістдесят.
Мені ділимо.
шістдесят п'ять. шістдесят п'ять.
Давайте подивимося. Прибираємо нулик, у нас двісті шістдесят ділиться на чотири.
шість, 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 шість.
Так? Значить, у частці буде скільки? Двоцифрове число.
Число.
Будь ласка, двадцять шість поділити на чотири близько
шість на шість.
шість, правильно, шість.
двести сорок, двести, две тысячи четыреста отнять э, две тысячи шестьсот, это будет э, две тысячи, две тысячи.
двадцять шість відняти двадцять. Боже, Діма, що ти мені не розповідав?
І потім це буде шістдесят п'ять.
двісті, двадцять, двісті, ну, господи, двісті шістдесят відняти двісті сорок, це буде скільки? двадцять, до двадцяти зносимо нулик, це буде двісті. двісті поділити на сорок, це буде п'ять, буде шістдесят п'ять. Замість ікса підставляємо значення шістдесят п'ять, помножити на сорок, додати три тисячі вісімсот, буде шість тисяч чотириста сорок. Отже, шість тисяч чотириста сорок дорівнює шість тисяч чотириста сорок. Є?
Все.
Будь ласка, і ось подивіться. І подивіться, ось оце завданнячко рівняння, ви розв'язуєте його, це буде вам домашнє, як самостійне. Зрозуміло? Будь ласка, отже, повторюю домашнє завдання.
Так.
Вправа чотири, п'ять, вправа вісім, доробити друге рівняння. Тут ми шукаємо, шукаємо спочатку х відняти дві тисячі сімсот сорок, це як невідоме ділене, пригадуємо, як ми шукаємо невідоме ділене, а потім шукаємо невідоме зменшуване. Будь ласка, на цьому наш урок повторення закріплення знань закінчується. З наступного уроку... Затихли, я ще нічого не сказала. З наступного уроку, тобто завтра, ми починаємо вже працювати над множенням та е, на двоцифрове і трицифрове число. Тому, будь ласка, вдома повторити таблиці. Все, дякую за увагу. До завтра. Завтра ми працюємо вдома. Уроки завтра з... Я скажу скільки. Все, до побачення. Все, давайте.
Яна Сергіївна, ще уроки будуть?
Ні, англійська мова я вам надішлю на самоопрацювання, тому що, вибачте, час уже прийшов інший вчитель працювати з, ін-, з дітками. Все, до зустрічі, до завтра.
До побачення.